За цю кандидатуру? Прошу голосувати. Сенчука Віталія Володимировича. Немає. Хто за те, щоб визначити кандидатом на посаду директора комунального закладу Центр організаційно-господарського забезпечення закладів освіти Данчука Михайла Васильовича та подати його кандидатуру на розгляд голові обласної ради для винесення питання про призначення на розгляд обласної ради? Прошу голосувати. Хто за? Немає. Хто за те, щоб визначити кандидатом на посаду директора комунального закладу Центр організаційно-господарського забезпечення закладів освіти Мороз Наталію Касьянівну та подати її кандидатуру на розгляд голові обласної ради для винесення питання про призначення на розгляд обласної ради? Прошу голосувати. Ну, я за Наталію Касьянівну проголосую, тому що я вбачаю, в неї є професійний потенціал, тому попрошу по протоколу, у нас є така можливість записувати в резерв кандидатури, записати її відповідно до тих професійних навичок, які вона має. Все-таки в закладах наших комунальних обласної ради, якщо буде така вільна якась посада, все-таки їй запропонувати роботу за фахом. Таким чином,
Відбувся.
на сьогоднішньому засіданні жодна з кандидатур не набрала достатньої кількості голосів для того, щоб ми могли запропонувати цю кандидатуру голові обласної ради для подання її на затвердження у відповідному порядку сесії обласної ради. В зв'язку з цим у нас є два шляхи: це або повторний конкурс, або запропонувати і підтримати ініціативу громадськості, яка прозвучала, все-таки запропонувати голові обласної ради і департаменту розглянути питання реорганізації цього закладу шляхом ліквідації і функції, передачі цих функцій самому департаменту. Будь ласка, протокольно зафіксуйте цю пропозицію. Прошу проголосувати, хто підтримає в цій частині протоколу цей пункт. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Немає. Да, хто, прошу ще за мою пропозицію проголосувати про включення в кадровий резерв Мороз Наталію Касьянівну. Прошу голосувати.
Дякую. Прошу запросити учасників конкурсу.
Учасники конкурсу.
Починаю здивувати, що це дійсно.
Будь ласка, присідайте. Шановні учасники конкурсу, ми дякуємо вам за те, що ви відгукнулися на оголошення цього конкурсу.
Вони ще наркологія.
Але в результаті обговорення жодна із кандидатур на сьогоднішній день не підтримана достатньою кількістю голосів. Тому визначитись з переможцем ми сьогодні не можемо. Відповідно до рішення нашої комісії, кандидатуру Мороз Наталії Касьянівни заноситься, кандидатура заноситься в резерв, кадровий резерв обласної ради і відповідно до посади вашого фахового спрямування буде вам запропоновано, якщо така нагода буде, для працевлаштування. Якщо є до мене зауваження щодо порядку проведення комісії, засідання комісії. Члени комісії немає. Від громадськості.
Ми тільки хочемо, щоб ви ще сказали про реорганізацію, щоб виконуючий обов'язки почув.
Що ви маєте на увазі?
Ну, ви ж проголосували про розгляд питання можливості реорганізації цього закладу.
А, тобто, що це не це, просто озвучити.
Так. Ну, озвучити просто. Озвучити ось.
Так, що члени комісії одноголосно підтримали пропозицію голові обласної ради і департаменту освіти опрацювати питання щодо реорганізації такого закладу шляхом його ліквідації і приєднання цих функцій, передачі цих функцій департаменту освіти на сьогоднішній день. Я думаю, що будуть зроблені певні розрахуночки і Будуть зроблені відповідні висновки. Так, прошу щодо зауважень.
Щодо зауважень, ви знаєте, ми звичайно здивовані комісією про те, що вони сьогодні не підтримали жодну з кандидатур. Дійсно, кандидатури були слабенькі, і тому ми, громадськість, вам десь вдячна, але в нас є деякі запитання по чому проводився конкурс по начальнику облпалива, чому окремо і чому без громадськості? Мені це можете пояснити?
А чому окремо проводився конкурс? Конкурс проводився окремо, там інша комісія.
Конкурс 242 так проводився і без участі громадськості.
Оголошення було, тому абсолютно ніяких не було заперечень.
Там були.
Ми ж вас сюди запросили рівно так само. Ви знали з сайта, все оприлюднено було.
Громадськість була.
Було?
Сергій Володимирович був.
Ну, значить,
Ну там голосування було закрите.
Просто голосування було закрите і все.
Ну, ми повідомили, по крайній мірі, члени комісії мають на це право проголосувати. Проголосовано було, тому я хочу, щоб ви теж поважали депутатів, тому що вони не є посадовими особами, вони не є чиновниками, вони є представниками теж громад, які вони їх обирають. Тому їхнє рішення було таке, і ви маєте з цим якось з розумінням ставитися. Пані Олена, прошу.
Давай я перше. Все ж таки ми не будемо з цим миритися, і ми хочемо, щоб ви донесли до голови обласної ради, що голосування – це відповідальність особиста кожного кандидата, плюс кожного члена комісії, перепрошую, плюс з нещодавних пір навіть голосування депутатів, воно оприлюднюється одноосібно. Зараз у нас немає колегіальної відповідальності, а є відповідальність кожної людини. Тому тут депутати так само працюють своєю головою, і ми, в принципі, маємо, враховуючи те, що в нас є деякі застереження по конфлікту інтересів, подальші конкурси, голосування, щоб проводилося відкрито. В тому нічого немає. Ми сюди приходимо, ризикуючи так само своїм життям, беручи слово, відкрито говоримо, що ми знаємо. Я не знаю, що у вас там викликає дуже посмішки, але я, наприклад, не боюся говорити те, що я знаю, в залежності від того, що обговорення було зараз в закритому режимі.
Я не знав, що я
у Зленко завжди хороший настрій, вона найбільше сміється. Да.
Хто вам загрожує? Пане Анатолію, хто вам загрожує?
Я це не сказав, це до Олени питання, звичайно.
Ну, взагалі я просто про активність і громадську позицію, тому я так думаю, що не варто іронізувати такі речі.
Ви знаєте, що моя позиція однозначна. Ми маємо просто об'єднати наші зусилля, а не налаштовуватись на протистояння. Я єдине, от це моє Внутрішнє переконання. І це моє переконання, від якого я ніколи не відступлюся. Ми всі маємо сьогодні працювати, тому що нам немає що сьогодні якимось чином ділити на правду і неправду. У нас має бути просто об'єктивний розгляд усіх питань. І ви в цьому зацікавлені. І повірте, що ми менше теж всього зацікавлені в тому, щоб десь оступитися і потім не зрозуміло, яким чином пояснювати своїм виборцям, чому ми так вчинили. Ми маємо бути на одній платформі і ніяким чином тиску, я би теж просила, щоб з позиції тиску не було на депутатів, тому що це сприймається депутатам трішки як неправильна ваша позиція. От. Має бути однозначно взаємна підтримка і розуміння. Ще хто?
Олена Береза, скажіть, будь ласка, від якого депутата вам звучала загроза?
Ні, ну це не даній ситуації питання.
Я сказала, по-перше, в загальному, що я не боюся говорити відкрито те, що я знаю, на відміну від того, що було обговорення в закритому. А щодо того, що не тиснути на депутатів, то це, напевно, навіть не настільки до нас звернення, а стільки звернення до деяких членів комісії, які тиснуть на інших представників комісії, які в п'ятницю не прийшли голосувати, тому що з ними проводилась робота. То мені здається, варто провести отаку роботу всередині самої комісії.
Олена, озвучте прізвище, на кого тиснули, там цікаво знати.
Я не буду зараз суддею і секретарем депутатів, але ми маємо інформацію, що деякі представники комісії не прийшли, тому що на них чинився тиск.
Ви скажіть, пожалуйста, які депутати, які члени комісії?
Ми можемо сказати, від яких політичних сил.
Ми можемо сказати, хто тисне.
Скажіть.
Скажіть.
От я заявляла про конфлікт інтересів. От з сторони Радикальної партії зараз проводиться колосальна робота, щоб призначити свою людину на посаду.
То я представник радикальної партії, на кого я тиснула, скажіть мені, будь ласка.
Дякую. Ми знаємо. Ми знаємо. На депутатів.
Ні, скажіть, пожалуйста, я була відсутня, я член комісії, я була відсутня в п'ятницю, у мене була температура і в мене була поважна причина.
Я на вас тиснула просто.
Я ж не говорю, що всі 100%.
Ну, по крайній мірі, до мене не було ні одного дзвінка, мені тільки Оксана Володимирівна повідомила, коли.
Ваша позиція на визначена.
Я ж не називала ваше прізвище,
Це я тиснула.
Ні, то я просто вам кажу, що ну, факти.
правда, особисто? Ну, ви пояснили, але є факт такої роботи.
Ну, дивіться, у нас в будь-якому випадку, у нас зараз якби трішки ми проговоримо про сам порядок обрання. Я вважаю, що ми на сьогоднішній день пішли по шляху відкритості для того, щоб всі ті учасники процесу, да, і депутати, і громадськість, бачили наших кандидатів. Щоб ми Могли оцю інформацію донести один до одного, але ніяким чином, це теж моя принципова, ми не можемо підміняти там суди, законодавчі органи. Та інформація, яку ви нам даєте, ми її сприймаємо. Але бути суддями, ну повірте, ні ви, ні ми поки що не маємо права. Ми можемо об'єктивно тільки зорієнтуватися по цій ситуації. І в тій чи іншій мірі кожен лобіює, ну це, напевне, може називається лобіює, але коли ти характеризуєш ту чи іншу людину, ти вже лобіюєш. Да? Представники вчора однієї установи теж дуже активно лобіювали. Ну, ми ж не звинувачуємо їх, що вони в такий спосіб нам доводили про доцільність призначення свого керівника. Тому, повірте, депутати ніколи не відмовляться від свого статусу і своїх прав, і вони в якийсь спосіб будуть наполягати на тому, що вони можуть, які вони рішення уповноважені приймати. А з вашого боку, я ж кажу, у вас може бути тільки якби допомога в тому, щоб ми розібралися у всіх тих процесах, які відбуваються, можливо, донесли до нас те, чого ми не знаємо. Пані Олена, прошу.
Я хочу повернутися до оцінки сьогоднішньої роботи комісії громадськості. Я хочу подякувати пані Неонілі за те, що ви послухали наші застереження стосовно певних кандидатів, певних схем, можливостей корупційних, що ви це врахували і не було призначено нікого для рекомендації подальшого для розгляду цієї кандидатури на цю посаду. І це є свідченням того, що в процесі, де є прозоро, можливо, і не потрібна така організація. А кожний департамент і кожна установа може сама собі закупляти, виходячи на відкриті прозорі торги, те, що їм потрібно. Я дякую, що ви дослухалися нас, і сподіваюся на конструктивну співпрацю в подальшому.
Я теж закликаю вас до співпраці і до конструктивних таких рішень. Пані Ларисо,
Взагалі вдячні за таку процедуру, тому що, мабуть, за історію останніх декілька років такі ініціації вперше. Ми в п'ятницю, навіть коли проговорювали і дивилися, не знайомилися, переглядали положення стосовно конкурсу. На мою думку, можливо, варто ще й переглянути таку тактику, де конкурсна комісія членів експертів ось вибирає двох найкращих, а далі на розгляд комісій депутатських виноситься, і тоді з двох найкращих обирається найкраще. Це як варіант для об'єктивності. Ось стосовно самого підходу, ми просто за декілька тижнів зіткнулися з сюжетом обрання на посаду заступника начальника департаменту.
Толік, зачекайте.
І якщо подивитися і порівняти підходи, ми вам вдячні за таку відкритість.
Дякую.
Наталя Костянтинівна.
Дякую. Я хочу коротеньку репліку на рахунок своєї фаховості. Розумієте, не кожна людина, яка вміє працювати, вміє себе гарно презентувати. Тим більше, що це, вибачте, дуже серйозний екзамен, і це абсолютно ніяк не відображає, що я вмію і як я знаю свою роботу. Дякую.
Так, ну це репліка була. Я дякую всім сьогодні присутнім на засіданні і сподіваюся, що в подальшому у нас буде і порозуміння.